17 червня виповнилося б 85 років від дня народження одного з найвидатніших футболістів Івано-Франківщини Мирослава Думанського. Та у 1996 році спортсмена не стало. Учні Мирослава Івановича продовжували виховувати нове покоління футболістів, водночас ні на мить не забуваючи свого наставника, лідера донецького «Шахтаря» та івано-франківського «Спартака», гравця збірної команди Української РСР, одного з кращих тренерів Прикарпаття. Син Мирослава Думанського і теж його учень Ярослав двічі був чемпіоном Європи та чемпіоном світу. У числі вихованців ряд титулованих футболістів. Відкрито школу імені Мирослава Думанського, засновником якої є дружина покійного тренера. Запроваджений традиційний турнір з футболу «Кубок Федерації» пам'яті Мирослава Думанського. Минулого тижня відкрито анотаційну дошку футболісту у рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Це перша дошка у пам'ять спортсмену. На урочистому відкритті зібрались колеги, вихованці, родина Мирослава Івановича, очільники місцевої влади та молоді спортсмени Івано-Франківська, а також ветерани спорту. Представники духовенства відправили службу у пам'ять Мирослава Думанського. Пам'ятну дошку відкрили на стіні будинку, де тренер та його родина прожили більшу частину життя. Повертаючись у минуле, дружина пригадує знайомство з футболістом і впевнена, що його справа живе.
Ми впізнали одне одного, бо я займалася спортом, і він займався спортом. Він приїхав сюди з міста Сталіно, разом тренувалися, разом відновлював свої. І так пішло, пішло, що за 2 неділі я вийшла заміж. Познайомились ми 19 грудня, 15 січня я вже була замужем. Він поїхав назад на рік в Сталіно, де не міг він там жити. Він прийшов відразу в Франківськ, почав грати в Прикарпатті. Через рік у мене родився один син, через 2 роки другий син. Це було все в серпні один і в серпні другий, через 2 роки. Ну і став він працювати. Як футболіст, мені здається, я як в ті часи спортсмен, де я бачила багато, він був ідеальним. Він просто був в ті часи, він вже був професіонал. Він настільки знав цю всю тематику спорту, він знав, як себе тримати, що він повинен зробити, як він повинен зробити все. Він дуже відповідально до цього ставився. І я пишаюся тим, що дійсно я багато приложила для того, щоб все-таки відновити і продовжити його справу.
Раз ми відкрили школу дитячу футбольну імені Мирослава Думанського, я є засновником цієї школи, син директором. От. І я думаю, що його справа живе.
Ідею відкриття пам'ятної дошки Мирославу Думанському підтримали відомі люди міста.
Це прекрасна ідея, на якій ми сьогодні, на виконанні якої ми сьогодні присутні, щоб в Івано-Франківську відкривалися такі меморіальні дошки. Пан Мирослав відносився і відносився до тих людей, які, як знаєте, в народі кажуть, робить лице місту. Тому що з однієї сторони це, само собою, великий і знаменитий футболіст, з іншої сторони це дуже багатогранна людина. Людина, яка не тільки футбол грала, яка виховувала покоління молоді у нашому місті, яка на прикладі якої дуже багато виховувалося людей, які стали тими людьми, які приносили славу нашому місту.
На урочистій церемонії були присутні діючий заступник міського голови Михайло Верес, голова міського комітету фізичної культури і спорту Віталій Матешко, народні депутати. Серед небагатьох спортсменів Мирослава Думанського за життя називали «маестро». Колеги відзначали відданість Мирослава Думанського розвитку футболу серед професіоналів та нового покоління. Зазначалось, що користі Мирослав Думанський приніс немало як командам, так і непересічним особистостям у виді спорту.
Маестрові прикарпатського футболу. Доля звела мене з ним в команді «Спартак» в 60-му році. Це був чоловік, гравець, який віддавався повністю футболу. В нього завжди було в чому повчитися. Він ніколи не дивився на молодих футболістів, що це щось неприємне. І сьогодні перше, і дуже радісно, що на Прикарпатті починання є таке, що першому спортсмену і першому футболісту на нашому Прикарпатті відкрито дошку для Мирослава Івановича. В команді ми його називали Кайзер, а Кайзер саме слово говорить про те, що Кайзер є Кайзер. Він був першим і завжди відстоював всіх нас в команді. Але так сталося, що в 33 роки бувший тренер, не буду називати його фамілії, сказав, що цей чоловік уже не може більше виступати в команді «Спартак». І до сьогодні я пам'ятаю, як він сидів на лаві в роздягалці старій тому стадіоні, який носив назву «Спартак», і сльози в нього втекли по З очей по щоках. Він ще міг грати і грати. 33 роки це не було така, ну по тих часах то було сказано, що вже ветеран. А до сьогодні можна було б йому ще багато користі принести нашому футболу.
Мирослав Думанський був фанатом своєї справи. І недаремно побутує твердження, що людина живе, доки її пам'ятають. Мирослав Думанський – це людина, що стала прикладом наслідування вже на нині для кількох поколінь. На завершення церемонії син Мирослава Думанського подякував присутнім за день вшанування.
Я хочу подякувати нашій владі, нашим, ну, всім, які все ж таки удостоїли пам'ять мого батька.
А вже за годину усі присутні та 7 українських футбольних команд на стадіоні «Рух» були готові до початку матчів 20-го турніру Кубок Федерації пам'яті Мирослава Думанського. Першими у боротьбу вступили команди Чернівців та Львова. Маючи певний змагальний досвід, команди сусідніх областей збагачують його участю і у такому турнірі, враховуючи його виховну складову.
Ми сформовані на базі училища фізичної культури. Вона зараз у нас фактично третій рік. Цей турнір для нас як хороша репетиція до офіційних змагань, які стартують через місяць. І плюс ще, як сказати, почтимо або пам'ять хорошого футболіста, тренера Івано-Франківщини, який зробив значний внесок в розвиток футболу як регіону, так і всієї України.
Цього року Віталій Лобасюк та заслужений тренер України Ярослав Дмитрасевич підготували команду для перемоги, яку і вибороли, при цьому визнаючи сили конкурентів. У фінальній зустрічі з буковинцями львівські «Карпати» завершили гру з рахунком 3-0. Турнір пам'яті Мирослава Думанського залишатиметься традиційним і престижним, впевнені фахівці галузі спорту.
Традиційний дитячий футбольний турнір, присвячений пам'яті Мирослава Івановича Думанського. Щороку відбувається в нашому місті вже багато років на центральному міському стадіоні «Рух». Цього року в турнірі бере участь 7 команд дитячо-юнацьких. Хочу відзначити, що є команди із наших сусідніх областей – Чернівецької, Львівської. Змагання відбуватимуться декілька днів. Змагання цікаві тим, що змагаються юнаки 1999 року народження та молодші. Власне, та група юнаків, яка вже може брати участь у чемпіонатах України юнацьких з футболу. Тому такі турніри дають можливість юнакам набратись досвіду, ігрової практики. І такі турніри є так само тим моментом вшанування відомих особистостей в світі футболу нашого краю, тому що Ярослав Іванович Думанський, власне, та людина, яка залишила вагомий слід в розвитку прикарпатського футболу.
Вже не перший рік футбол став ледь не способом життя для десятків активних людей з вадами слуху та мовлення. Систематичні заняття на підприємствах під наглядом професійних інструкторів дають змогу футболістам виступати на відкритих міських чемпіонатах, які щоліта організовує міський центр «Інваспорт».
Вже стало традицією, що ми кожного року під час літніх канікул проводимо міні-футбол. Цього року в нас міні-футбол ми проводимо в серпні, ми все трохи швидше проводили. Цей раз у нас приймає участь 7 команд, і ветерани, і молодіжні команди. Ми проводимо відкритий турнір міський, і є команди з Калуша приїхали. Дві команди молодіжні, дві команди ветеранів, це команди УТОГ 1, УТОГ 2, УВП 1, УВП 2 молодіжна і доросла команда, команда «Солід» і школярі.
Суддя змагань Віктор Юзик оцінює рівень футболістів з вадами здоров'я третій рік. Вважає, що змагання для них є способом фізичного самовираження.
Можна сказати, ми вже традиційно працюємо не перший рік, але кожна людина має своє бачення спорту, і таким людям треба займатися, тому що люди, які мають якісь вади, вони все-таки фізично здорові, і самовираження людей в одному із видів спорту, як футбол, емоційному, дозволяє їм самореалізуватися. Багато хороших футболістів ми можемо пам'ятати з таких гравців, і у нас є навіть чемпіони світу в нашій області, учасники збірних України, ще бувшого Радянського Союзу. Тому змагання для таких людей – це є їхня самореалізація.
Попри труднощі у спілкуванні, контакт з учасниками наводиться відповідними методами. Це не так складно, оскільки вони дисципліновані, згуртовані та організовані.
Складність тут одна, що звуковий сигнал не завжди вони сприймають, тому ми ще користуємося червоним сигналом прапорця, на що вони реагують. Ну, як бачите, в принципі, вже скільки ви дивилися, ніяких ексцесів немає, толерантно проводиться гра, досить тихо.
За кожну команду зібралось чимало вболівальників, а організатор, міський центр «Інваспорт», продовжить роботу з командами восени у закритих приміщеннях.